Містера Сидра смак вам скаже хто завгодно, що життя в Росії гірше, ніж життя загробне.
Бадьорого ранку всім любителям низькоградусних напоїв та алкогольної залежності. З вами містер Сідр, ваш надійний партнер алкогольного отруєння. Наш продукт створений з краденого метанолу найвищої якості. Після ковтка цього воістину божественного напою, власне, то, що голова зранку не буде боліти, а й взагалі більше нічого ніколи боліти не буде. А пахне як! Перед вживанням містера Сідра обов'язковим є складання заповіту. А спонсором вашої останньої відрижки є гробовщик крапка ру. Гробовщик крапка ру. Тобі личить мій пакет. Найкращі сомельє Ульяновська і Самари вже встигли насолодитися нашим прекрасним напоєм, і негативних відгуків від них не було. Для збільшення щасливчиків, які воз'єднаються зі своїми дідами на тому світі, ми вирішили зняти вікові обмеження для споживачів. Відтепер наш містер Сидр можна вживати навіть з народження, а тим більше навіть, коли ти в утробі матері. Ти ж мужик. Зараз в нас діє акція. Купляй дві торпеди по два літри і отримуй третю в подарунок. А якщо ти ще й друга свого приведеш, то від нашого надійного партнера гробовщик крапка ру тобі піде два поліетиленові пакети найвищої якості. І навіть не беушні. Yeah. Наша техніка найкраща в усьому Свиногор'ї. Самогонний апарат дяді Вані з п'ятого гаража славиться особливим післясмаком ржавчини та гнилих яблук. Він нікого не залишить байдужим. І навіть попри те, що для нашої контори настали складні часи, ми все одно не збираємось припиняти свою діяльність. І раді вам оголосити про відкриття нової лінійки під назвою «Місіс Кривава Мері». Вона з нотками найкращих днів вашої другої половинки в місяці та таким же ж вбивчим ефектом, як і містер Сідр. Чекайте нас на фестивалі I Love Cider в Москві.